Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я продовжу підводити підсумки року та згадаю, якими цікавими повнометражними стрічками шанувальників кіно порадував 2023. Пам'ятайте, що добірка максимально суб'єктивна, тому обов'язково розповідайте про свої улюблені фільми року в коментарях. Не забувайте натискати на вподобайки та підписуйтесь на канал. Щиро подякую за вашу підтримку і всім приємного перегляду. У кінці 90-х стався справжнісінький технологічний бум, який спровокувала поява першого у світі смартфона BlackBerry. Одноіменний фільм познайомив нас із групою гіків, які разом із зарозумілим менеджером об'єднали телефон, пейджер та комп'ютер в одному пристрої, який продали мільйонам користувачів. Компанія регулярно вдосконалювала своє творіння та заробляла нечувані суми, доки одного дня на сцені не з'явився Стів Джобс. Байопік про стрімкий тріумф та не менш стрімке падіння компанії відхилився від курсу серйозних жанрових драм та у псевдодокументальному форматі з купою жартів та дивакуватих ситуацій висвітлив історію BlackBerry. Фільм точно не видатний, проте в міру цікавий та захопливий. Він з головою занурює в ретро-атмосферу, гіковські будні та суворі корпоративні інтриги. Історичної точності тут шукати не варто, але в цілому шлях королів ніші, які втратили власну ідентичність, актуальність та не наздогнали прогрес, заслуговує на увагу. Цього літа породила багато шуму, мемів та спровокувала справжнісіньку рожеву лихоманку комедія про знамениту ляльку компанії Mattel. Бездоганне життя Барбі починає руйнуватися, що змушує найвідомішу у світі білявку відправитися у реальний світ та відшукати себе. Незважаючи на буквально нульовий сюжет, якому не вистачало гостроти та сумнівні гіперболізовані образи чоловіків, Грета Гервіг розтрощила моє скептичне ставлення до стрічки, зібрала в прокаті більше мільярда та стала першою режисеркою у світі, яка подолала цю знакову позначку. За літнім вайбом та яскравою рожевою обгорткою Барбі приховує глибокі й важливі сенси, які подаються в легкій для сприйняття манері, адже оповідь вправно балансує між серйозними та комічними моментами. В цілому це справжній приклад жіночого кінематографа. Фільм, безперечно, сподобався далеко не всім, але він спробував знайти підхід до кожного із глядачів, навіть до просто кенів. Джон Вік, як у свій час «Форсаж», категорично відмовився від будь-яких претензій на реалізм та перетворився в божевільне фентезі. У четвертій частині спритний колишній найманець відчайдушно боровся за свою свободу із могутнім правлінням кілерських кланів. Наплювавши на закони фізики та озброївшись головним двигуном історії нескінченними бійками, Джон Вік з головою поринув у світ епічного насильства. Потік майстерно знятого екшена з великою кількістю локацій та колоритних персонажів, які час від часу перебивають відголоски сюжету, повністю виконує свою функцію попкорну атракціону космічних масштабів.
Ви отримаєте рівно те, за чим прийшли. Все вибухає, руйнується, сотні трупів та тисячі гільз падають на землю, а нібито безсмертний Джон, якому явно не пощастило з родоводом, немов персонаж у шутері, намагається піднятися по сходам. Я далеко не фанат тотального екшену, проте якісно знятий Джон Вік – один із рідких винятків. У 2011 році звичайний 19-річний хлопчина Ян Марденборо цілком успішно пересів із геймерського крісла в автомобільне завдяки грі Гран Туризмо. Сюжет одноіменного фільму, натхнений реальними подіями, досить вільно розповів історію британського геймера. Побитий життям тренер, юний аутсайдер, нерозуміння близьких, наполегливі тренування, тяжкі випробування та досягнення успіху. Гран Туризмо використовує канонічну формулу спортивних драм, яка все ще працює. Загалом це трішки затягнуте, але чудове розважальне кіно, яке передає відчуття шаленої швидкості, викликає ностальгію фанатів гри та заохочує досягати цілей і не втрачати віру в свої можливості, адже навіть найказковіші мрії на прикладі Яна перетворюються в реальність. Бунтар 1 – це найкраще, що траплялося з зоряними війнами після того, як вони перейшли під крило Дісней. Режисер геніальної історії з далекої-далекої галактики Гарет Едвардс у цьому році спробував закріпити за собою титул автора міцної наукової фантастики новою стрічкою під назвою «Творець», яка навряд чи з'являтиметься у численних добірках та рейтингах з підсумками року. Фільм обіграв знайомий злободенний конфлікт між людством і штучним інтелектом. Концептуально світ творця залишає сотні питань, а його сюжет з роковим протистоянням, який головний тандем чоловіка та дитини, не менше разів з'являвся у кінематографі. Проте, незважаючи на передбачуваний сценарій, оригінальна наукова фантастика, а не перезапуск чи адаптація відомого твору, це, м'яко кажучи, рідкий гість на великих екранах. Тому для мене всі кіногріхи творця затьмарила щира зворушлива оповідь, авторський почерк, зразковий візуал Едвардса та музика Ханса Циммера. Посилаючись на мастодонтів індустрії, режисер із знайомих цеглинок побудував ефектний та реалістичний фільм, до речі, всього за 80 мільйонів, що на тлі шалених бюджетів сучасних блокбастерів із сумнівним CGI звучить як фантастика. Тандем давніх друзів Бена Аффлека і Мета Деймона заснували власну кінокомпанію та подарували глядачам гідну сумісну роботу, яка може конкурувати з топовими студіями. Air – це оригінальний байопік про те, як компанія Nike вирішує вбухати останні грошенята у роковий контракт з Майклом Джорданом, який переверне з ніг на голову загальносвітову культуру кросівок.
Фільм не повторює типові історії про успіх легендарного баскетболіста, використовуючи в прямому сенсі силует Джордана та спортивну тематику як фон для корпоративних інтриг. Ейр – це круто написана, зіграна та знята історія. Її фінал відомий кожному, проте за кроками до мрії та вражаючими ставками спостерігати весело та цікаво. Життєстверджуюча стрічка в шикарному антуражі 80-х, як і будь-яка класична жанрова оповідь, зможе не лише розважити, а й надихнути своїх глядачів. До речі, легенда баскетболу Майкл Джордан відкрив два медичні центри та пожертвував десятки мільйонів доларів на допомогу людям без страховки. З приходом зими збільшуються ризики травмувань, і, на жаль, під час активного відпочинку, зимових спортивних змагань та навіть простої прогулянки несподівані травми з вивихами та переломами – це щось, що важко передбачити чи уникнути. А на Hotline Finance якраз з'явилося страхування від нещасних випадків. Звісно, страховка не може запобігти падінням, але може застрахувати ваш гаманець у разі лікування. Якщо ви травмуєтесь, зможете отримати фінансову компенсацію до 300 тисяч гривень. Оформити таку страховку від нещасних випадків можна онлайн всього за 5 хвилин. Все в стилі Hotline Finance. Оформлюється на рік з помісячною розбивкою платежів. Можна застрахувати себе, дитину та всю сім'ю. І до кінця 2023 року діє акція. Знижка 99% на перший платіж за промокодом HEALTH99. Посилання та промокод, як завжди, в описі. Раджу спробувати, тим паче, що відмінити підписку можна в будь-який момент. На відміну від Стенлі Кубрика, який багато років вивчав біографію Наполеона, але так і не зняв свою масштабну епопею, Рідлі Скотту у 86 років вдалося втілити давню мрію, продемонструвавши власне бачення на життя легендарного французького полководця. Фільм розповів про злети і падіння Наполеона Бонапарта та його складні стосунки з коханою дружиною. По-перше, картину Рідлі потрібно сприймати як художню інтерпретацію біографії знаменитої неоднозначної особи. До мінусів псевдобайопіка, які одразу кидаються в очі, варто віднести вік Хоакіна Фенікса, який, звичайно, не впливає на еталонну гру, але й не вписується в образ молодого амбітного Бонапарта, а також прагнення Рідлі розповісти всі визначні події життя Наполеона. Наразі це виглядає як подорож галопом по Європі, хоча, можливо, хронометраж режисерської версії трішки виправить цей недолік. Чим же чіпляє Наполеон? Масштабним розмахом, кривавими баталіями, акторськими роботами та привабливою естетикою. Це справжнє голлівудське видовище, міцно сплетене з ключових елементів кіноепопеї. Імператор безліч разів з'являвся в індустрії, проте смілива варіація Рідлі, хоча й багатьом не сподобалася, є чимось новеньким. Ну і найголовніше, що Москва палає, а 2,5 години пролітають майже непомітно.
Серед маси цьогорічних нехитрих типових різдвяних історій яскраво виділяється фільм «Залишені». Маловідома для масового глядача драмеді розповіла про трьох абсолютно різних людей із складними долями, яким судилося разом провести зимові канікули. Меланхолічна оповідь із безперечно глибоким закладеним автором сенсом, незважаючи на іронічні та кумедні мотиви, пронизана смутком. Картина фокусується на цілком передбачуваних життєвих історіях колоритних персонажів. Кожен із них стикається із різноманітними випробуваннями та розкривається перед глядачами із неочікуваного боку. «Залишені» – це абсолютно лампова ретро-трагікомедія, просякнута святковою атмосферою. Навряд чи вона сподобається всім і кожному, але спробувати варто. До речі, наразі на просторах мережі стрічку можна знайти лише з субтитрами. З моменту першого видання у 1974 році настільна рольова гра D&D залишається найпопулярнішою у світі, а її вплив на масову культуру та фентезі повною мірою оцінити практично неможливо. Підземелля і дракони честь злодіїв, використовуючи найбільш відомий сетінг гри, розповіли самостійну історію про команду спритних злодіїв, які банально повинні перемогти могутнього противника, врятувати світ та досягти власних цілей. Нехитрий сюжет, зітканий із знайомих фентезійних елементів, під час перегляду ні краплі не бентежив, адже стара, добра захоплююча пригода ні на секунду не втрачала авантюрної атмосфери, радувала колоритними персонажами, веселими жартами, екшеном та спецефектами. Фільм хоча й провалився в прокаті, проте цілком успішно завоював серця незнайомих із всесвітом глядачів та потішив величезну фанбазу запеклих шанувальників D&D. Після завершення саги нескінченності кіновсесвіт Марвел дуже сильно здав позиції, випускаючи переважно прохідні та провальні картини, на тлі яких яскраво виділялися «Вартові галактики 3». Рятуючи свого друга Ракету та розкриваючи подробиці його похмурого минулого, різношерстна команда під пильним керівництвом Ганна вирушила в небезпечну подорож. Незважаючи на тяжке та проблемне виробництво, режисер зняв круту стрічку, в якій майстерно обіграв все те, за що ми полюбили цю франшизу. Захоплюючий коктейль із бадьорого екшену, влучного гумору, приголомшливих епохальних треків та зворушливої моторошної оповіді, просякнутої гостросоціальним коментарем, не назвати ідеальним, проте це точно щира історія про дружбу та сім'ю, виконана в впізнаваному стилі автора. Як на мене, Джеймс Ганн гідно попрощався з кіновсесвітом Марвел та на високій ноті завершив історію нашої улюбленої команди. Сумно лише те, що наступного разу ми зустрінемося з новими вартовими, яких очолить новий режисер.
Слабкий, затягнутий, нудний, діду час на пенсію, Скорсезе вже не той – це лише мізерна частина негативних меседжів, якими в мережі глядачі намагалися охарактеризувати вбивці квіткової повні. Проте у мене 3,5 години, проведені перед екраном, викликали абсолютно протилежні враження. Гігантський хронометраж, якщо не налягати на напої, майже не відчувається, а сама реальна трагічна оповідь, яка точно описала темну історію Америки та людську сутність, дійсно сподобалася. Гроші, кров, приголомшлива гра всього акторського складу та майстерний стиль Скорсезе сплелися воєдино і представили прекрасний приклад справжнього кінематографа. Історія племені Осейджів дуже похмура, але це не зупиняє режисера жонглювати жанрами, знаходячи місце і кримінальному трилеру, і драмі, і навіть комедії. У іменитого майстра вийшла важлива, практично біблійна притча про історичну несправедливість, виконана в його вивіреній манері. А чи стане вона справжнім маніфестом, покаже лише час. Доки відусіль лунають пророчі твердження про неминучий крах супергеройки та жанру в цілому, Людина-павук крізь всесвіт довів, що все ще можна створювати креативні новаторські кінокомікси. Мультик продовжив вражати уяву і, на відміну від Marvel та DC, спритно спіймав хвилю мультивсесвіту. Майлз Моралес відправився у шалену подорож світами, сповнену різноманітних версій павучків, лиходіїв та непростих доленосних рішень. Свіжий ковток повітря серед нескінченних пригод Пітерів Паркерів, незважаючи на меланхолічний старт, не тільки виправдав, але й перевершив абсолютно всі мої очікування. Аудіовізуальний атракціон з унікальним стилем і неймовірною любов'ю до першоджерела став ще сміливішим, яскравішим та драйвовішим. Ваші естетичні рецептори 100% били на сполох, а плейлисти наповнилися новими саундтреками. Історія дорослішання із типових ромкомів виросла у великий сюжет про вічне протистояння, а її похмура кульмінація здійснила шалений поворот, який змушує з нетерпінням чекати продовження павучої феєрії. Очолює мій рейтинг «Оппенгеймер». Черговий епічний тріумф Крістофера Нолана зібрав 950 мільйонів доларів та став найкасовішим байопіком в історії кіно. Багатошарова оповідь розповіла про життя та досягнення, взлети та падіння винахідника смертоносної зброї. Як за змістовною, так і технічною складовою, «Оппенгеймер» – це ідеал, це класичний скрупульозний Нолан. Він використовує ті самі улюблені прийоми зі своїх блокбастерів, але цього разу дивує не фантастичними ідеями, а реальністю. Адже режисер розклав на молекули історію одного з найважливіших людей ХХ століття, його тріумф і трагедію. Трьохгодинний епік не відпускає ні на секунду та представляє собою потужний вибух ідей, філософських міркувань, моральних дилем та поглядів на складну тему. «Оппенгеймер» – це аудіовізуальний шедевр із неймовірною грою зіркових акторів, це найвища ліга та, найголовніше, знаковий крок, своєрідний наступний level у творчості Крістофера Нолана.
Цей ролик я готував ще на початку грудня, тому із очікуваних мною фільмів, які могли зайняти чиєсь місце, варто відмітити «Бунтівний місяць» Зака Снайдера та «Феррарі» Майкла Мана, які вийдуть 22 та 28 грудня. А загалом виділити лише 10 картин було важко, і насправді у цьому році мені сподобалася маса картин, проте по тій чи іншій причині вони залишилися за межами цього випуску. На сьогодні все. Пишіть, що дивилися, що сподобалось, а що ні. А також, якщо ви пропустили ролик з добіркою найкращих українських фільмів 2023 року, посилання залишаю тут. Всім подякував за увагу і до скорої зустрічі в наступному випуску.